Показати, як переробив Мойсей сто вісімдесят шість під ремінь. Шків на тридцять сім від Volvo. Стає так, а так, знизу тут під планкою. Обводний ролик один додається, просто приварюється, мойсеївський. І ремінь стає стандартний із січкарні Мойсей сто вісімдесят шість. Ну і так само тут остається, там обрізається. Після цього йде ремінь на варіатор повітря мойсеївський, вер-, нижній, і потім йде варіаторний теж ремінь, верхній повітря. Варіатор краще ставить із комбайна Нива. Він кращий. Передній шків на сорок два, якщо я не помиляюся, чи на п'ятдесят два. Із Мессей Фергюссон, той, що знаходиться ззаді, який приводить соломотраси. Переробив, дуже довольний, але можна ще зробити такий тюнінг. Подшипники замість дерев'яних із фторопласту. Дуже довго ходять, тверді, хороші, не, неубиваємі. Так що, хлопці, перероблюйте, одною проблемою менше. Виглядає це все класно, робить все чітко. Обороти регулюються варіатором. Натяжка так само стандартна, можна взяти навіть із Мойсеївську цю. Ну, я сам зробив таку саму наподобі.